Коротше, систематичність завжди перемагає талант. Я в це вірю вообще супер. Тобто, та, талант — це класно, і я заздрю всім людям, які талановиті, тому що я не вдаха. Але систематичність переможе. І у нас є е, з Васі Перкіцеєм, це от мій любимчик у стендапі. Е, він завжди впирався і доводив мені, що, типу, от якщо людині не дано, вона не буде жартувати. Якщо там, типу, нема цього, то не буде. Я кажу, ні, типу, якщо людина аналізує, працює, помиляється, збирає, аналізує, працює, в неї вийде і вийде краще, ніж у всіх вас, тому що вона пройшла отакий шлях, і в неї всі ці пінки набиті, вона це все прекрасно розуміє. І це працює, на мою думку, зі всім. Тобто я займався музикою, і я розумію, що є різні методи музики, та? Тобто я можу музику відчувати, я такий, а тут я хочу, щоб було такий перехід, а я можу математично це вирахувати, я можу зрозуміти, що, типу, тут мені треба от субдомінанта, а тут має бути домінанта, бо воно сюди розв'яжеться, буде класно. Типу. Питання в тому, от, як до цього підходити. Комусь класно так, але якщо є людина, яка розуміє, що в неї нема таланту, але вона вперта і викупаюча, і вона готова працювати над надивленістю, над практикою і над помилками, то, пф, боже, ще.